В одному з попередніх відео ми ставили брагу з варіння, показували, як правильно поставити брагу з будь-якої сировини. Якщо використовуєте не тільки цукор, а ще, наприклад, варіння або якийсь сок, або та інше. І наша брага готова, ми будемо її переганяти. Переганяти будемо на апараті «Козачок» з двома сухопарниками. На даному апараті ми отримаємо дуже м'який, ароматний такий напій, близький до традиційного напою, який робили на звичайних, на звичайних апаратах домашнього типу. Ну, грубо кажучи, бідон, сухопарник хто ставив, хто не ставив, змійовик і так далі. Даний апарат вже робить так звану двократну перегонку завдяки двом сухопарникам. В кожному сухопарнику відбувається перевипарування пару з осадом важких фракцій, і вони там затримуються, ми можемо їх злити, якщо вони там накопичуються. І таким чином ми за одну перегонку отримуємо якби двократну перегонку або навіть трьохкратну. Тобто пар проходить через один сухопарник, перевипаровується, далі поступає другий, також перевипаровується і вже йде на охолоджувач. Охолоджувач дуже потужний, його можна використати як для швидкої першої перегонки, а для другого він саме собою впорається. Все, що нам потрібно, ми будемо робити одну перегонку, заливаємо нашу брагу. Попередньо я її відсижу від яблук, і щоб вона була в більш-менш чистому погляді. І все, будемо переганяти. А як коли нагріється, поговоримо, скільки ми будемо відбирати голів і до якої міцності будемо відбирати тіло. Брага відброділа дуже швидко, дрожжі якісні. Все, це такий компотик. На смак гірковата, солодощі не відчуваються зовсім. Вона готова до перегонки. Що потрібно для того, щоб зробити якісний продукт на даному апараті? Апарат «Козачок», що ємно, що сам апарат, він нержавіючий, а нержавійка, вона нейтральна. А для того, щоб зробити якісний напій, нам потрібна мідь. Тому мідь я буду використовувати як ємності. Я кинув декілька кілець в ємності. У нас є ще два сухопарника. В сухопарники ми можемо, наприклад, розмістити або в обоїх мідну насадку, або якщо ми бажаємо додаткової ароматизації, то розмістити там, наприклад, цедру лимона або яловець. І нам буде додаткові аромати і смаки для нашого продукту.
Я сьогодні не буду вносити, вносити нічого додаткового в смак, тому буду використовувати тільки кільця. В обоє сухопарника я розташую кільця, в ємність я вже додав. Скільки ми будемо відбирати голів, тіла і хвостів? На даному апарату, коли ми робимо з браги, то брагу заміряти дуже важко, бо всі ареометри, вони дають похибку, і виміряти це дуже складно. Тому ми будемо використовувати наступний метод підрахунку: з кожного кілограма цукру п'ятдесят мілілітрів голів. В нас еквівалент чотирьох кілограмів цукру, тобто відберемо двісті мілілітрів. Я буду вибирати подкрапельно. Бажано, щоб на це у мене вийшло десь годину. Тоді у нас і головні, і е, львіна частина переходних, вона попаде в голови, і в нас буде вже чисто ароматне тіло. А відбираємо ми до тих пір, поки в нас спиртовозне строє не впаде нижче п'ятдесяти градусів, або вже не пойде щось мутне, ну, хвости, вони дуже неприємно пахнуть і е, вони дають муть. Тому при п'ятдесяти струї я зупинюсь. Відібрали наше тіло, я зупинив на п'ятдесяти п'яти, бо мені не подобався, став не подобався аромат. Тому краще хай трохи менше, зато краще. Хвости я відбираю туди ж, де голови. У нас є ректифікаційна колона, ми спирт переробимо і зробимо дуже цікаві настоянки або джин. А зараз я розвів це до сорока. Отримав десь два з половиною літри сорокаградусного тіла, небагато, але все моє. Все, будемо дегустувати, що ми отримали з цукру, варіння і казачка. Я трохи налив, мені досить, щоб зрозуміти, що... Ну, сказати, що це деревінський самогон, ні. Його хоча б приємно нюхати. Він є якась ароматика, що тут яблуко, не, ну, не, не скажу, що так явний запах яблука, але досить виражений аромат якогось, якихось фруктів, от, бо там не тільки, не тільки яблуки були. Ну, досить, досить нормально на аромат, нічого такого, що прямо аж е, гидко нема. Ну, давайте я попробую.
М'яко, досить, досить, досить застільний напій, такий, що можна ставити як горілочку на стіл і коштувати під якісний закусь. Хто любить більш такі класичні дистиляти, хто любить класичний самогон, але гарної якості, не з бідона і змійовика, а ще з сухопарниками, бо вони дають очищення. І вони дійсно дають очищення. От, то раджу, раджу використовувати саме козачок з сухопарниками, бо це прямоточний дистилятор, це для е, саме ароматних напоїв. І, е, як ви побачили, друзі, нічого сложного тут е, немає. Просто берете брагу і у вас вже через дві-три години е, напій, який відразу можна ставити на стіл. Нормальний напій.